Ну що у нас тут? Маус, Млех, 4, 277. ПТшок багато. Тільки дві СТ. Одні. О, нормально. Давайте. Катнем. Спробуємо щось тут постріляти. Ранній газує, дивися на всіх парах. Куда ти їдеш, тебе кутів нема. Що у нас тут? О, перший пішов. Опа, опа. Ну, це, звісно, не дуже добре, що він мені дав. Там хто у нас заїжджає, фочик. О, ще Артулька. Нормально. Ну, ні, не буде їхати. А от хтось 277, давай, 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 давай. Я не буду їхати. Наша млеха тут, о, нормально. Пограв я, короче, я бачу. Треба трошки відступити. Нас тут нема нікого. Станем тут, поки можемо когось побачимо. Я думаю, вони вже по-любому піджалися трошки. Так, лампочку я не ловлю. Невже нема нікого? Зараз ремка відкадешиться. На всякий випадок. О, є ТВП. Я не встиг. І хтось ще по ньому стріляв, не встиг. Є четвертий вже заїхав на гору. Красавчик. В общем, вони нас щось трошки затисли. Поки що не знаю. Їхати підсвітити нашим ПТшкам я не дуже хочу. Я недовго проживу.
ТВП. Ну, він далеченько, не попаду. Є четвертий на горі. Щось пішло все не так. І тут я йому не дам. Ну, будемо чекати. Які ще в нас варіанти є. Є четвертий не виїжджає. І ТВП десь тут може роздати мені всій барабан. І буде дуже-дуже боляче. Є, стоїть. Хтось побачив, або є четвертий, або ТВПшка. Не дуже гарно у нас же. 2-3 ніби по рахунку, а от по ХП то не дуже гарно. Що робити? Підскажіть, що робити. О, що прикольно. Щось вони нас затисли. Поки що я не можу себе знайти в цьому бою. У мене так часто теж буває. Десь тут ТВП. Нормально. Ну, вже знизу проривається. А це буде, звісно, я бачу, бій швидкий для мене. Єсть, попав якось в 64-го, он пробив. Нормально. 4-7, що ми вже тут зробимо? Надо підсвітити когось, може тут хтось ще їде. Понятно. Маус, це серйозно. Дивіться, пре на всіх парах. Може, ми зверху якось його луснем. Добре, що не дивиться. Добре. Фіш четвертий не побачу.
Що, поїдемо, може, якось проскочимо арти вб'ємо. Щоб вони нам не заважали. Будемо сподіватися, що, як завжди, арти внизу стоять. Візьмемо фугасика. Що нема? Нема нікого. Та ну, так не буває. Тут обично завжди стоять арти якісь. Нема нікого, дивись. Чорт, треба їхати на гору. В них ще такі монстри лишилися. Млеха, ІС-4, Мінотавро, 277. Бабаха. Ого. Гарний бій, гарний бій. Де ті арти теж потікали? Вбити млеху. Чуваки, спробуйте вбити млеху. Отлично. ІС-4, Мінотавро, 277, Бабаха. Есть артулька. 277 за мною їде, стрельнув, не попав. Оце я даремно роблю, треба було не штовхати його, стати за будинок. Тут фугасик не пройшов. О, добре, гриль бабаху вбив, це дуже добре. 277 їде. Давай швидше. Так, артульки вбили. Ну що, вони беруть базу. Треба їхати поспішати на базу. 277, ну він теж швидкий. Якось дивися, і бачить мене. А я його не підсвітив. Знову він мене побачив. Дивися, ще стріляє, і я його все одно не підсвічую. Блін, в мене вже ХП нема.
Ну що, навірно, гриль з Мінотавра там ніяк не справиться. Вони, навірно, чекають мене вже на базі, знають, що я їду, бачили. Але вибору нема. Треба якось спробувати стрільнути. Гриль вихватує. А схоже, от це був найтупіший постріл мій. Треба було Віса четвертого бити, він би на захваті. Це вже просто ризик, я вже поїхав по прямій. А, навірно, я тупанув з Мінотавру. Ну що, я один, їх троє. Не, ви, навірно, тут 277. І розвернемося. Зарядимо голдішку. Ну що, аби пробити. Хто там із четвертий, по ідеї, бере. Будемо сподіватися, вони думають, що я вийду з іншої сторони. ХП в мене 0. Оце був класний постріл. Що? Де? І як? Я думаю, по-любому низом 277 їде. А от Мінотавром, давай ти ризикнем, давай, давай. Тоже поїхав туди. Круто. Оце круто. Що Мінотавро тут не лишився. А може я і тоді не тупанув, коли дав по Мінотавру. Він зараз шотний для мене. Вони двоє шотні, правда, і я для них шотний. Думаю, напевно, станем зараз. Хтось по-любому буде підніматися. А ні, вже один на базі. І хто це може бути? В кого першого стрілять? Якщо другий стане. Тут, напевно, я не підсвічу ніяк. Ніхто не піднімається.
Ну що, їдемо, спробуємо. Де другий, я не знаю. Де другий? О, є другий, теж став на базу. От, і в кого першого стріляти, хто бере? А, чорт. Цей боком, задом. Чорт, це не він брав. Прикинь, як я, блін, не вгадую в цьому бою. І все. І в мене один постріл, і він знає, де я. Ну. Стрільнув, красавчик. Все. Дякую тобі, 277. Взяв воїна.